Привет, Федор. Не видно будто. Ой, рыжие такие. Ты хороший мальчик.
Розмови про колір болю почати треба здаля. Коли вони палять поле, то плаче сама земля.
Собачку.
Коли вони рвуть твій прапор
Киця йде до себе додому. Сіма. Все, бувай здорова, Сімочка.
Покажи, скажи, вот он я. Все, едем домой. Спасибо всем.
Ми привезли Машуньку в клініку, і вона буде тут далі лікуватися. Та добре.
І перевернув усе свого
Граф, ти тепер в новій родині.
Нескладно, та менше з тим. Ми мали на собі.